Добрий день. Давайте відкривати п'ятнадцяте віконце. Що в нас сьогодні <clears throat> цікавого? <laughs> Цікаво сьогодні. А, ранкова рутина. Як буде рутина? А, те, що ми робимо кожного дня. Спочатку парфум, тільки потім штані і коф, ой, і кава. <laughs> Так, без парфуму ні, нікуди. М, дивіться, що в нас тут цікавий сьогодні бренд The Harmonist Metal Flower, металевий, металева квітка. Це, наскільки я знаю, американський бренд. Так, це американський бренд. Я з ним познайомилася роки два тому. Я якраз була в бутіку у Марі. Хто дивиться мене, той знає, що це бутік нішової парфумерії, куди я доволі часто, ну, коли є змога, заходжу. Ми товаришуємо з власницею бутіку, і до неї якраз представник, як то дистриб'ютор, так, парфумерії прийшов і запропонував якісь нові бренди взяти в бутік, і там були, він приніс семпли цього бренду The Harmonist. І я щось спробувала. І от саме металева квітка мені запам'яталася найбільше, бо, здається, він сказав, що це бестселер, не пам'ятаю, але я точно пам'ятаю, що тоді я затестила її на шкірі, чесно кажучи, пожалкувала, але зараз я ще буду розношувати, бо, можливо, я погано тоді погано пам'ятаю, і, ну, звісно, погано, бо два роки пройшло, і, можливо, моє сприйняття змінилося, зараз я геть по-новому його почую, тому буду розношувати. Пам'ятаю, що дуже складний парфум, то, мабуть, пізніше до вас повернуся не за годинку і не за дві. У мене сьогодні багато справ, мабуть, побачимося вже ввечері. Будемо розношувати. А, так, забула ж показати вам журнал. Давайте відкриємо, що про цей, про цю металеву квітку пишуть. Так, The Harmonist. А, ні, це не та частина. <clears throat> Ось. Так виглядають їх флакони. Який, який же я ще не пам'ятаю, це було так давно. Ось ця металева квітка, чорний флакон. Чомусь я думала, що сріблястий. Металева квітка, металева квітка. <clears throat> Так, яскраві альдегіди і розоксиди. А, що таке розоксид, я почитаю, я не впевнена. Так, апельсиновий квіт троянда, ще одна троянда, білий мускус, Так, ну добре. Освіжаючий квітковий, грайливий, елегантний, середня інтенсивність. Оці розо... розгіди, розоксиди, альдегіди, апельсиновий цвіт, два види троянди, іланг-іланг. Ну, це щось має бути така якась квіткова, <clears throat> насичено квіткова, з альдегідами. От альдегіди мене, чесно кажучи, погано так лякають. Пачулі і мускус. Метал намальований, квіти намальовані. Хм. Ну, цікаво, давайте я спробую, повернусь до вас. Ось вже й вечір, як я й думала, мені знадобилося багато часу з цим парфумом. Зразу скажу, що парфум не для слабких нос... носів, не для слабких духом і для підготовлених носів. І це точно не той парфум, з яким треба ризикувати і брати на осліп. Тим паче, що ціна в них така доволі хм, висока. Не доволі, а висока. Отже, це квіткова композиція. Тут троянда така дифузна, гучна. Оці суміш цих двох видів троянд, вони такі, я б не хочу сказати нав'язливі, переконливо квіткові. Ще й іланг. Це такий класичний квітковий парфум був би, якби не альдегіди. Альдегіди тут металеві, альдегіди тут а, сучасні. Мені спочатку вони нагадали альдегіди від а, Маля, якісь Superstitious, але там вони а, все ж таки більш жорсткі. Тут також такі сучасні, гучні, але металеві. Дійсно є присутність, але я б не сказала, що аж металу, але чогось такого різкого. Ось вони надають різкості а, цьому парфуму. От прямо от метал я не відчуваю, але різкість відчуваю. Не сподобався мені особисто цей парфум, тому що оця різкість, оця, що має бути металевістю, воно мене відштовхує, якщо чесно. Пошукала я відгуки, багато відгуків позитивних, що це гарна, така заворожуюча, зачаруюча, як то зачаровуюча квіткова композиція. Ну, можливо, так, її красу я не заперечую, але ну, просто мені оці різкість цих альдегідів, ну, геть, геть. Оці сучасні альдегіди, мені здається, їх ще важче носити, ніж класичні. Нехай вони мені заму, замилюються, запудрюються, але якщо вони дуже різкі, металеві, от, от, от прям різкі, я не знаю навіть, як словами описати, важкі. От важкі вони просто, ці, якби була металева цеглина, можливо, це були б ці металеві Альдегіди. Подивилася, що таке розоксиди. Це якась хімічна, не знаю, чи сполука, чи інгредієнт, який отримують з олії троянд, гераній, можливо, ще якихось певних рослин. Але ось тут це, мабуть, все ж таки про троянду, бо тут, бачите, і болгарська троянда, і травнева троянда. Е, ну, не моє, точно не моє, з ними треба бути обережним, треба дійсно любити альдегіди, сучасні, різкі, гучні. Треба любити класичну сполуку, це іланг троянда, це така гучна, дифузна, квіткова, досить різка композиція. Знаєте, що дивно з цим парфумом, що його наче й хочеться вдихати, до нього хочеться повертатись, бо він складний. Тому в мене дуже багато часу сьогодні пішло на нього, я його декілька разів перенаносила, потім змивала, думала, все, піду знімати відео, бо вже все ясно. Потім, думаю, ні, ще раз наношу, бо мені захотілося його все ж таки ще раз якось пережити від розкриття повного і до бази. Потім нанесла на блотер. Блотер, до речі, десь перші півгодини геть не те, що на шкірі, тому з блотеру його точно не варто пробувати. Це, ну, два, дві різні історії геть на шкірі і на блотері. Потім, коли він вже всівся на блотері, я його впізнала десь через півгодини, він почав розкриватися так само, як на шкірі. І от коли я вже, це був вже якийсь вже там третій захід на шкірі, паралельно на блотері, тобто всього чотири, так, я відчула, проходила повз і відчула оцей запах, аромат, який мені не сподобався. І я зрозуміла, що це так пахне блотер, і він пах дуже гучно на всю кімнату. І все, це було остаточне моє рішення, що він мені ні, не подобається, мені ловити оцей шлейф неприємно. Знаєте, інколи ти не можеш визначитися, і от тоді блотер допомагає, коли залишити його десь і проходиш, або от рукою проводиш. І ти розумієш, що о, тобі сподобалось, як ти оцю хвилю аромату зловив, значить, це гарно. А тут я зловила і спочатку почала принюхуватися, що, що мені так різко неприємно пахне. Я зрозуміла, що цей парфум, і остаточно зрозуміла, що ні, він мені не подобається. Хоча я ось люблю троянду, але тут дуже різко, гучно, дифузно зроблено. І, ну, можливо, це іланг, моя нелюбов до ілангу. Дуже такий він дивний. Ні, моє, ні, я навіть не знаю, яку йому виставити оцінку. Якщо це моє особисте там вподобання, не вподобання, то, мабуть, там шість-сім, ну, за якість, бо відчутно, що дуже якісно зроблений парфум. Тобто тут посварити я не можу, а то ще мені композиція не подобається, ну то моє. Ну, тобто особисто, наскільки мені не подобається, то це там п'ять-шість, але я б йому <laughs> витягнула його до сімки, мабуть, за якість. Ось, ось так. Ризиковий, є що розгадувати, дивний, незвичайний, помітний, але мені дуже не сподобався.
Ось так, ось такий The Harmonist. Ну, що, нема більше що сказати. Будемо завтра відкривати нове віконце. Пишіть, чи ви полюбляєте взагалі альдегіди, чи є якісь альдегіди, які любите, які не переносите. От я зрозуміла, що там мильні пудрові альдегіди ще мені подобаються навіть, а от якісь гучні квіткові, металеві і сучасні альдегіди я не можу. Не можу, мені неприємно просто їх нюхати. Цікавий досвід. Люблю, коли досвід цікавий. Навіть якщо парфум не сподобався, то, бачите, у мене декілька годин пішло на розгадування цього парфуму. Це цікаво. Зайняла себе <laughs> свій ніс сьогодні. Бережіть себе і своїх рідних, будьте здорові. До завтра.